Всім привіт! Е, Мова в даному відео піде про фундук для пасіки. Значить, е, сьогодні е, такий випадок був. Позвонила зранку людина, каже, мені треба фундук. Е, Я, як завжди, уточнюю, які саме сорта вас цікавлять. Е, Людина каже, «Ну, та будь-який, мені без різниці. Я ж засміявся, кажу, ну в сенсі без різниці, кажу, ну треба ж е, розуміти, з якою ціллю ви його садите. Він каже, треба фундук для пасіки. Значить, е, до чого я веду? Справа в тому, що для пасіки підходить фундук, в якого е, багато сережок, да? Якого розвинене чоловіче начало, скажімо так, добре. Е, Фундук – це дводомна рослина, там є як чоловічі, так і жіночі квіти. Е, Є сорта частково самозапильні, тобі ж е, чоловічі квіти запилюють жіночі. Е, Є менш самозапильні, тобі ж треба інші сорта для запилення. Е, Но справа в тому, що не в кожного фундука є е, оці так звані сережки, да, чоловічі квіти. Тобі ж в якихось сортів вони краще розвинені, да, то це чоловіче начало краще розвинене, в якихось взагалі там е, майже до нуля. Це такі сорта, як е, Футкурамі, грузинський сорт, там є, ну, небагато, і вони такі дрібненькі. І е, пиріжок, наприклад, український сорт, теж там їх майже немає. Ось так. Є в яких збалансовано, десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Е, Ну, суть такова, що треба сорта, в яких максимально багато оцих сережок, які е, при цвітінні дають пилок, і це перша подкормка буде для бджіл. Оцим вони і цінні. Ну, я людині порекомендував, я е, наблюдаю весною, які сорта, е, об-, ну, скажімо так, дають найбільше пилку, і бджоли м, полюбляють саме певні сорта. Е, Я помітив, що це Давидовський сорт, ось, е, і грандіозний. Е, Тут поки що нема сережок, але е, ще все впереді, вони з'являться через декілька років. Ось така справа. Тому е, треба завжди уточнювати, з якою ціллю садити фундук. Для себе треба розуміти теж, е, з якою ціллю він е, садиться. Ну і давати більш точну інформацію. Ось так. Всім пока, до наступних відео.